Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Цей день обраний не випадково. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом відбулись трагічні події. Українські військові, опинившись в оточенні, домовились з російськими військами про відхід так званим «зеленим коридором». Але ворог підступно відкрив вогонь. Сотні українських бійців загинули. Їхні подвиги навічно будуть вписані в історію української держави.
Біля могили мати плаче, скільки б не пройшло віків, ми не забудем, не пробачим Юдам смерть наших синів.
Цей день символізує не лише Іловайську трагедію, але й усі втрати, які понесла Україна у боротьбі за свою свободу. Символом пам'яті став соняшник, адже саме у серпні, коли тривали бої, поля на сході України були вкриті жовтим цвітом. Соняшник, як сонце, що сходить, і як душі героїв, які світять нам із небес.
На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду пісні.
Посмертно, сліз не вистача, ще скільки їх таких піде у вічність, його не стало на землі, хоча такі, як він, вияснюють трагічно, такі, як він, тримають небеса, своє життя віддаючи за спокій, щоб не зникала на землі краса. Тут людство жити буде ще допоки.
Сльози в очах, в серці біль за тих, хто не повернувся з поля бою. Але віра в перемогу не згасає, бо ми знаємо, що вони з нами.
Герої не вмирають. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів, котрі щоночі і щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають, неначе надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине кача, цимбалить дощ у ринву за вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої на майданах, чи війні. Дітей спитайте, що батьків чекають, як спрагле сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте, про тих, що народились, не зросли.
Вони б жили, та влучно стрелив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли. Спитайте наречену, що кохала, чом в чорний вельон вкрита голова? На хрест рушник весільний пов'язала, ще не заміжня, а уже вдова? Це їм до болю кача серце крає, і з двору в двір сумний лунає спів. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте посивілих матерів.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Мамо, у дзеркалах я бачу ніч, камінь з наших пліч. Завтра у лебедя перероджусь, скоро повернусь. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають, доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають, герої не вмирають.
Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях, і наш обов'язок бути гідними їхньої жертовності. Пам'ять – це наша сила. Слава Україні!
Прошу всіх схилити голови та вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.